Сьогодні пропоную вам арт-терапевтичну вправу «Мурашники», метою якої є допомога дітям та дорослим в адаптації до нових умов життя чи нових життєвих процесів, пошук і знаходження свого місця в цьому процесі або в тому місці, де ви зараз перебуваєте, в структурі чого-небудь, нового колективу або нового місця вашого перебування чи проживання, поліпшення відчуття себе, отримання погляду ніби згори системно на будь-який процес, в якому ви на даний момент є, на те, що відбувається всередині цього процесу чи колективу, де ви перебуваєте. Пошуки емоцій, відчуттів, які ви проявляєте в цій ситуації або в цьому колективі, в цьому процесі. Пошуки того, що ховається від вашої уваги, які емоції, які відчуття, що залишається непроявленим. Мурахи – це одні з небагатьох комах, які вміють і мають здатність пристосовуватися до будь-яких умов, навіть несприятливих, до різних середовищ і умов існування. Вони існують майже в усіх екосистемах, поруч із бактеріями, грибами, іншими комахами. Вони мають здатність адаптуватися навіть у болотах. У них є певна структура, певна спільнота, в якій вони живуть, яка дивовижним чином функціонує в складних умовах і має алгоритми існування в умовах, які змінюються. Мурахи існують разом, але у кожного з них є певне місце, певна, так би мовити, соціальна роль і професія, те конкретне, за що вони відповідають у спільноті. Ці комахи вміють домовлятися, вміють працювати в команді, як ви знаєте. Ця вправа доступна до виконання разом із дітьми. Поруч, звичайно, повинні бути дорослі для того, щоб направляти дитину у процесі виконання вправи. Розглянемо алгоритм вправи. Для виконання вам знадобляться затишне місце, аркуш паперу, олівці чи фарби.
По-друге, <clears throat> як би ви могли уявити зараз свій колектив, групу, садочка, якщо це дитина, клас, якщо це школяр, школярка, нове місце проживання, нова ситуація, у якій ви перебуваєте. Чи можете ви уявити цей колектив, групу, місце перебування в ролі мурашника? Яким би він був? Уявіть цей мурашник, розгляньте його в деталях, розгляньте той образ, який у вас з'являється в уяві. Намалюйте свій мурашник на аркуші паперу з тими деталями, які ви вже для себе визначили. Якщо спочатку вам важко його намалювати, ви можете прописати ті деталі, які ви виділяєте окремо на аркуші паперу, і потім вже приступати до малюнку, до перенесення на аркуш вашого образу. Після того, як ви намалювали малюнок, дайте відповіді на питання. Яка структура твого мурашника? Як виглядає його простір? Де працюють мурахи? Навчаються, відпочивають? Чи є там твоє місце? Де воно? Де саме знаходиться? Опишіть своє місце, яке воно якомога детальніше. Де найбільш безпечне місце для тебе? Як мурахи взаємодіють між собою? Хто головний? Хто із ким дружить? З ким можливі конфлікти, з ким вони виникають? Які ресурси ти бачиш на цьому малюнку? Які є можливості і обмеження у мурашнику? У мурашнику конкретно вашому або у мурашниках, які існують. Як те, що ти описав, стосується твого життя? Ця вправа здатна вмикати методи саморегуляції. Питання до вашого малюнка ви зможете подивитися на останньому слайді відео.